ЗІК.
А на Львівщину завітав Миколай. На Бродівщині люди шикуються в черги, аби помолитися до мощів святого. Попросити чуда в покровителя неповносправних, мореплавців, вогнеборців і дітей віряни приходять навіть уночі. Адже мощі святого будуть лише до кінця тижня. Далі їх повезуть на Івано-Франківщину.
Попросити саме здоров'я для себе та сім'ї і добробуту для України. З такими думками у храмі села Заболотці на Бродівщині збираються люди. На відправи приходять навіть уночі. Проте незалежно від години у церквах вільного місця немає. Люди годинами вистоюють у чергах, аби поцілувати мощі святого.
Привезли до нашої церкви мощі Святого Миколая. Хотіли помолитися до них, попросити здоров'я для всієї родини, для свого сина, батьків, чоловіка, за всю нашу родину, за Україну.
Я прийшла просити Миколая, просити здоров'я для сім'ї, щастя.
Частинка тіла святого приїхала із Франківщини. Доти її зберігали в італійському місті Бар. Є легенда, що ті, хто помолиться біля мощів Миколая, позбудеться усіх хвороб. Історію чудотворця, який роздав усі свої статки бідним людям, передають з уст в уста з третього століття.
Святий Отець Миколай є для всіх, є нас покровителем і добрим таким, який роздає подарунки, які ми пам'ятаємо ще змалку. Мощі святого Отця Миколая якраз сьогодні є такою доброю нагодою не просто помолитися, але так само поручити себе під опіку і заступництво святого Отця Миколая.
Дуже є важливою щира і молитва своїми словами. Тому, бо якщо ми молимось завчено, це добре, ми пам'ятаємо цю молитву. Але якщо ми молимося своїми словами, ми думаємо, що сказати, думаємо, що попросити.
Мощі мандруватимуть Бродівщиною до понеділка. Далі повернуться на Івано-Франківщину. Олена Щерба, Вікторія Долик, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.